Як підтримати людину у горі та що не треба казати тим, хто переживає втрату? Говоримо про це з Катериною Чижик, керівницею психологічного простору «ПроЖИТИ». В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Ми багато і в етерах Громадського радіо, зокрема, говоримо про моральну підтримку людей, які зараз переживають втрату своїх близьких на війні через бойові дії, через те, що чинить Російська Федерація на території України. Мова, звісно, як і про військовослужбовців, так і про цивільних людей. Але мені сподобався захід, який проводила організація, яка називається «Культурні сили», платформа. Говорили про цю непросту тему, як для нашого суспільства, і мені сподобався фокус, те, що говорили про те, як не варто підтримувати, бо дійсно подібні дописи я останнім часом бачила у своїй стрічці у Фейсбуці, що люди апелюють не до того, як підтримати, а рідні, у них такі навіть крики душі про те, як не треба підтримувати, що не треба казати людині, яка у горі. З цього я пропоную нам, пані Катерино, і почати, як не підтримувати ту людину, яка зараз проживає втрату близького чи близької.
Ну, по-перше, не треба ніколи говорити такі слова, як там «тримайся», «мужайся», «кріпись», все буде добре, тому що це, як мінімум, неправдива теза. А по-друге, це просто дуже часто тригерить самих людей, тому що дійсно нема за що триматися, кріпитись нема там чого і нащо, тому що ти не маєш на це сил. Мужайся взагалі, це коли жінці говорять мужайся, воно якось звучить теж не досить щиро. Дуже важко мені, наприклад, давалася така фраза, ну, телефонуй, якщо буде потрібно. Ну, розуміючи, що я не зателефоную і не буду просити про щось, тобто краще переходити зовсім в інший формат. Досить важко сприймається, коли люди починають щось радити, не проживаючи такі самі якісь події, там на все воля Божа. Ну, для нас це прям несправедливо і неможливо, ну, приймати. Ніхто не знає, яка там воля Божа. Ну, тобто це таке досить розповсюджена фраза, якою намагаються підтримати, а виходить по-іншому. Дуже часто зустрічали фразу там вже пройшло там стільки-то часу, а ти ще не заспокоїлася. <laughs> Настільки це теж незрозуміла така підтримка, тому що досить індивідуально проходить шлях проживання втрати, горювання. У кожного свої були відносини, і кожна людина досить по-різному сприймає і має свій час на горювання. Тому потороплювати і говорити в такому випадку що якісь такі речі теж некоректно. Також Бог обирає кращих. Це якось знецінює тих, з ким ви розмовляєте, тобто ми не такі тут, всі, хто лишилися, це теж травмує і додає скорбуючому, тому, хто в горюванні, додаткових якихось таких почуттів, які зайві в час проживання горя.
А що би ви, пані Катерино, радили людям, які зараз горюють, як реагувати на таку так звану підтримку абсолютно недоречну і неприпустиму, аби і самому, знаєте, якось дійсно не пуститися берега, і аби втриматися, аби свою енергію і свій ресурс не розповсюджувати чи не розсіювати, не те, аби в чомусь цих людей переконати, а просто якось налаштувати себе, ну, сприйняти це, ну, тобто почути, але не брати це близько до серця, до душі.
Ну, максимально, якщо є сили, все ж таки ігнорувати, ну, максимально, тому що виховувати дійсно в нас на це немає сил.
Угу.
Але якщо є сили, сказати, що для мене зараз важливо, якщо ти мені там можеш допомогти в такому-то питанні, або для мене важливо, щоб ти просто згадував або згадувала мого чоловіка, або того, кого ми безпосередньо згадуємо, хто загинув, тому що для мене це про пам'ять і про те, що надає мені сили. Якщо ми можемо говорити, ми говоримо. Якщо є сили попросити, ну, прохати про якусь допомогу, то треба прохати. Якщо немає сил, просто не робити того, чого ви не відчуваєте. І максимально просто приділяти увагу самим собі, своїм почуттям, робити якісь свої активності. Я, наприклад, вперше в житті після, взагалі вперше в житті після вже року втрати дозволила собі піти вперше на побачення з самою собою. Я прийшла в кафе, я просто сиділа, я вибрала красиве, гарне місце, в якому я просто сиділа, згадувала, десь там сплакнула, але це було про мої почуття і про мої можливості. На той час мені було так ок.
Пані Катерино, а як вам здається, що у нас взагалі з культурою підтримки в Україні? Чи ми рухаємося у якомусь правильному напрямку? Чи розвивається вона у нас? Чи достатньо ми про це говоримо? І чи, можливо, як про це варто говорити, як доносити це до людей, аби люди не говорили недоречних «тримайся», «ти сильна», «час лікує» і так далі?
Я думаю, що ми все ж таки ще недостатньо говоримо про це, тому що це така тема, якій ніколи ніде не вчили. В нас немає навіть в освітній програмі психологів окремого розділу навчання, тому що горювання на сьогодні в освітній програмі це розділ травми, як в більшості, як факультатив, кілька годин там всього. Немає окремої дисципліни такої, хоча вона дуже потрібна з тим, що ми проживаємо на сьогодні. По-друге, я думаю, що і засоби масової інформації все ж таки мають про це говорити більше в форматі доступному такою простою мовою, що є ок, що є не зовсім коректним для таких людей. Я думаю, що і донорам, які на сьогодні співпрацюють з громадськими організаціями, теж варто в своїх програмах приділити увагу і фокус для таких і підручників, можливо, методичних рекомендацій, того, щоб було доступним для будь-якої людини. Це також для мене було важливим, що наші, наприклад, загальнобудинкові чати теж про це почали там іноді хоча б говорити. І в мене сусіди, наприклад, запитали, як мені було би добре, щоб вони мене підтримали. І це теж така площадка, да, де про це говорять люди, і це теж важливо. А чи достатньо на рівні держави? Ні, вважаю, що недостатньо. Всі розуміють, що на сьогодні ще не закінчилася війна, і фокус держави буде на військових і на військову тематику, але ми говоримо про те, що є діти, яким теж не приділяють достатньо уваги, навчання вчителів в школах, як працювати. Вчителі хочуть, але їм теж треба ці знання допомогти знайти для того, щоб вони розуміли, що відбувається з дитиною, коли в родинах, наприклад, не говорять часто про самовтрату, і діти лишаються поза такою допомогою. Ну і окремо я би дуже хотіла все ж таки, щоб Ми приділяли увагу як суспільство, в тому числі досвіду тих психологів, які надають допомогу, щоб вона була більш професійною, безпосередньо саме не в якійсь окремій методиці, а все ж таки саме в роботі з горюванням, тому що є особливості, які на сьогодні не всі психологи там пройшли якісь додаткове навчання для того, щоб розуміти і щоб вони в своїй професійній діяльності не травмували додатково людей.
Пані Катерино, ви так доречно згадали про дітей, і я вам дякую за те, що ви зауважили цей момент. А чи ви зустрічали взагалі в Україні приклади того, щоб з дітьми проводили якісь заходи і доступною їм мовою говорили з дітьми про втрату? Ну, зрозуміло, що мова про дітей, які втратили на війні, наприклад, тата, чи брата, чи дядька, чи когось з дуже близьких рідних.
Так, є, і зараз ми, наприклад, як психологічний простір підписуємо меморандум з організацією «Діти героїв», які возять в табори, і там в таборах саме таких діточок допомагають їм пройти цей шлях втрати. Але ми тут говоримо саме безпосередньо про дітей, які вже стикнулися з втратою. А я би хотіла, щоб ми в тому числі і в освітніх програмах шкільних говорили зі всіма дітками, тому що діти на сьогодні це теж така велика частина суспільства, яка проживає це самі в собі, в своїй спільноті. Наприклад, в класі хтось втратив, а інші діти теж мають знати, як правильно, як не травмувати, як не образити цю дитину. Тому саме в місті Дніпрі ми підписуємо меморандуми з різними школами, допомагаємо безпосередньо вчителям з такими класами, з такими ситуаціями. Але це недостатньо і не тільки нашої організації. Знаю ще кілька, які цьому приділяють увагу взагалі по Україні. Але це все теж виходить від професійної діяльності в більшості психологів, тому що важливо, щоб про це говорили професійні і освічені люди.
Так, абсолютно. І хотіла вас ще запитати, а якими можуть бути такі прості вчинки чи прості слова? Бо, знаєте, я часто теж бачу в дописах, коли хтось пише про втрату близького, чи або хтось навіть перепощується, і люди часто говорять: ой, я не маю слів, я не знаю, що сказати, я не можу в це повірити. І мені здається, що ці слова трохи зайві, і це не найкращий спосіб виявити підтримку для для людини, яка втратила близького чи близьку. Ось, але якщо людина хоче підтримати, але не знає як, що їй варто казати і що їй варто робити. От якісь такі прості речі, які всім зрозумілі і які всі собі можуть взяти на озброєння, скажімо так.
Угу. Якщо ця людина безпосередньо знала того, кого ми втратили, то можливо просто іноді сказати, там, я знаю, що в цей день у вас була така-та дата, або там щось, що пов'язано безпосередньо з тим, що об'єднує саме цю людину з тим, кого втратили, то важливо почути тим, хто горює, що я думаю про вас, я згадую там те або якісь події. Дуже важливо якісь базові речі для того, хто горює, на які не приділяють увагу або немає просто сил на це, підтримати, наприклад, в форматі нічого, якщо я зайду до тебе там в такий-то час, знаю, що там діти або зайняті, або щось. Якщо тобі потрібна буде допомога, щоб відвести їх до школи на тренування, я можу, наприклад. Або занести якийсь там обід, їжу, щось приготувати, допомогти з якимись речами побутовими. Дуже теплим є, що ти в моєму серці завжди, я поряд. Просто от такі речі, які надають розуміння, що я не сам на сам. Там, я буду завжди пам'ятати його посмішку, його якісь там спільні заходи. Про пам'ять – це те, що тримає нас тут і зараз, але з пам'яттю про того, чому. Я там, наприклад, дивлюсь якийсь фільм, який ми разом дивилися, або щось таке, згадала посмішку, згадала якісь спільні події, і цього достатньо. Якщо ми не знали того, хто загинув, а хочемо підтримати людину, яка горює, то достатньо буде просто щодо фізично там обійняти, краще питати, але ну, це важливо, тому що тактильних речей теж не вистачає, але не всі люди тактильні. І в цей час навіть в Фейсбуці написано «обіймаю тебе там душею, серцем», це буде тепло і ну, не буде знецінювати наш біль і не буде травмувати.
З Катериною Чижик, керівницею психологічного простору «ПроЖИТИ», ми говорили про те, як підтримати людину у горі та що не треба казати тим, хто переживає втрату. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.